Всім привіт, мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І в першу чергу я б хотіла подякувати всім своїм підписникам, особливо активним підписникам, які коментують мої відео. Повірте, ви для мене просто неймовірна підтримка і мотивація для створення нових відео. Сьогодні я б хотіла розкрити таку тему, така невеличка, але дуже-дуже проста техніка, але яка принесе в ваше життя дійсно такий позитивний, потужний і дуже швидкий результат. Скажу так, що цю техніку я почала використовувати абсолютно для інших цілей, абсолютно якось несвідомо. І якось так в минулому році я отримала про це деяку інформацію. І ось буквально нещодавно мені на Ютубі трапилося відео, я її прослухала і зрозуміла взагалі, яку техніку потужну я використовувала вже дуже-дуже багато років. Ну, почнемо спочатку. Я така людина, яка засинає з постійними думками. Мені дуже важко заснути, тому що я постійно про щось думаю, там планую завтрашній день, там можу візуалізувати. І можу пройти дуже там 2 години, а я ще не заснула. І це мені не подобалося в якісь моменти, і мені знадобились якісь інструменти, які б допомогли мені б швидко засинати. І я просто почала про себе, щоб от зупинити, знаєте, цей потік думок у себе в голові. Я почала просто собі от лягала спати і починала собі просто проговорювати те, що просто подумки: я здорова, я здорова, я здорова. І так, поки я не засну. І ця практика настільки укорінилася в моєму житті, тобто, коли я там з роботи приходжу, втомлена, я там швидко засипаю, я її не використовую. А ось коли я лежу і не можу заснути, я починаю її використовувати, і це дуже класно, мені допомагає реально зупиняти потік думок, заспокоюватися і засинати. Я ось цими словами засинаю. Я повторю собі: я здорова, я здорова. Я навіть не знаю, чому я обрала саме цю фразу, але вона в мене вже настільки на автоматі, що коли я лягаю спати, у мене, як знаєте, як вже касета починається в голові. Я здорова, тобто вже на автоматі. І розкажу таку <laughs> одну прикольну особливість, що я, коли ставала на облік по вагітності, я стояла на обліку у <clears throat> приватній лікарні, і той, хто ставав на облік до приватної лікарні, знає, що там просто перевіряють на все. Там ніби вагітних жінок просто готують на політ в космос. <laughs> Тому що, ну реально, просто купа аналізів, зрозуміло, для чого це робиться, тому що кожен аналіз коштує грошей. <clears throat> Але я така дуже прискіплива до цього питання, я проходила всі аналізи, <clears throat> і от мені лікар назначає зустріч для того, щоб поставити мене на облік. <clears throat> І вона виділяє на це цілу годину. Там, якщо звичайний огляд там проходить 15-20 хвилин, тут вона виділяє цілу годину.
І от вона дивиться мої всі аналізи, розпитує мене про якісь мої хвороби, там все. І проходить 15 хвилин, вона така дивиться на годинник і каже: Настя, взагалі я, типу, виділяю цілу годину, тому що треба у цих всіх аналізах все розібратися. А у мене на той момент було все добре. Ну, типу, взагалі ніяких питань. Вона каже: ну, класно, буде в мене, типу, час попити там чаю з пиріжком. І все, мене відпустили. Тобто, ну, тому що до мене ніяких питань, ну, взагалі не було. <clears throat> І я вже в той час, я вже собі, ну, тобто я цю техніку використовую, ну, я вже навіть не можу згадати скільки. Ну, типу, ну, може вже років 7 так точно. І на той момент теж я її вже використовувала. От у минулому році, коли я, на жаль, зіткнулася з депресією, з панічними атаками, ну, взагалі таке дуже важке в мене було самопочуття. Я почала займатися з психологом, і паралельно я почала дуже багато інформації шукати на YouTube, зокрема, дивитися різних психологів. І от одна із психологинь казала, що якщо ви не можете зупинити потік оцих думок у себе в голові, у вас це румінація, у вас якісь тривожні думки, просто почніть про себе, і ви не можете, зокрема, заснути через них, просто почніть про себе подумки повторювати: я у спокої, я у спокої, я у спокої. І я ж згадала, що я так само роблю про своє там здоров'я, да, я здорова, я здорова, я здорова. Я почала використовувати саме це формулювання, що я у спокої. І я от коли от почну проговорю, я у спокою. Ви можете навіть зараз поставити на паузу і спробувати сісти, закрити очі і почати про себе проговорювати. Я у спокою, я у спокою. Ви почнете помічати, як воно почне дійсно таким якимось заспокійливим ефектом на вас діяти. По-перше, у вас не буде зайвих думок, і ви реально почнете... Це дуже класна така методика, як перевірити ефективність цієї практики. Тому що ви це відчуєте одразу на фізичному плані. Тому що, наприклад, тут, якщо ви кажете, я здорова, або я багата, або я живу у любові. Це такі, знаєте, абстрактні поняття, які ви одразу відчути і побачити в своєму просторі не зможете. А от коли ви почнете казати «я у спокою», ви дійсно почнете помічати, що ви починаєте заспокоюватися. Тобто ви собі повторюєте постійно, як мантру «я у спокою, я у спокою». І все, і ви почнете помічати, як ви дійсно почнете заспокоюватися.
От, спробуйте для того, щоб переконатися у дієвості цієї методики. <clears throat> І от нещодавно мені попалося на YouTube відео, <clears throat> де хлопець розповідає про цю практику, що треба вибрати для себе якусь афірмацію, повторювати її 100 раз. Зараз я більш детально про неї розповім, як її правильно виконувати. Що це дуже класно буде впливати на ваше життя. Наприклад, каже, от як приклади, що коли люди там казали, що я живу у багатстві і процвітінні, вони почали помічати, що у них з'являються якісь нові можливості, якісь нові люди в житті, якісь борги приходять, починаються якісь ідеї приходити. Тут можна вибрати будь-яке формулювання, яке ви хочете. Отже, переходимо до самої техніки. Я розповім, як рекомендую використовувати цю техніку цей хлопець, і розповім, як я роблю це. Тому що я з нещодавних пір, коли про це дізналася, я почала це використовувати більш свідомо для різних сфер свого життя, що я хочу покращити в своєму житті. Отже, цей хлопець каже, що треба вибрати формулювання, з цим я згодна, треба вибрати формулювання, афірмацію, яка максимально відображає і резонує з вами, тобто ту сферу, яку ви хочете покращити. Наприклад, ви можете, якщо вас цікавить сфера здоров'я, просто кажіть «я здорова, я здорова». А якщо вас там цікавить сфера відносин, підберіть собі максимально коротеньку афірмацію, яка відображає ваші бажання. Наприклад, я живу в любові і щасті. Ну от знайдіть якусь таку. До речі, підібрати собі класну афірмацію ви можете або просто загуглити афірмацію, наприклад, на гроші, і підібрати собі, ту афірмацію, яка з вами резонує. Або ви можете звернутися до чату GPT, пояснити свої запити, і він вам сформулює варіанти коротеньких афірмацій, і ви з них виберете те, що вам потрібно. Це дуже круто. Зекономить вам, по-перше, час, по-друге, розкриє, дійсно підбере вам ті слова, які вам потрібні. От, які буде правильно, але без частинки «не» і у реальному часі. Тобто я багата, я здорова, я маю автомобіль. Наприклад, якщо ви хочете якусь матеріальну річ в своє життя, ви можете собі казати, я маю автомобіль, а можете там назвати, який ви автомобіль хочете. Цей хлопець каже, що треба повторювати цю фразу 100 раз.
І на протязі 7 днів. Типу, через 7 днів ви вже почнете бачити якісь, ну, такі видимі результати. Я скажу так, я не контролюю, скільки разів я там повторюю. Я просто з наміром того, що я з цими словами піду у сон. Скільки на мене займе це часу, або скільки повторень це буде, я не знаю. Тому я, в принципі, це не контролюю. І взагалі, як це можна проконтролювати? Якщо ще сидіти рахувати, то ви точно не підете з цими словами у сон, а це дуже важливо, я зараз розповім чому. І от він рекомендує, зокрема, що це треба робити ввечері. Я з цим погоджуюся і далі розповім взагалі свої спостереження, взагалі, чому це працює. Дивіться, коли ви лягаєте спати, по-перше, у вас є вже конкретна обстановка. У вас може там працювати якийсь ночничок, да? Світильничок. Це така комфортна атмосфера, яка спонукає до відпочинку, яка спонукає до спокою. Да? Тобто ваш мозок починає розслаблятися, заспокоюватися, і особливо, коли ви вже переходите у цей стан між реальністю і сном, ваш мозок вже працює на альфа-частотах. А це взагалі оці всі медитації, гіпнози і так далі, тому подібне, їм треба заспокоїти наш розум для того, щоб інформація почала вже надходити в наше підсвідоме. І чому дуже багато медитацій, я от бачу практично весь час медитації, там, наприклад, медитація йде 40 хвилин, 30 хвилин, там коуч чи психолог, у нього медитація направлена на те, щоб заспокоїти вас, ваше тіло, ваш розум. І тільки 10 хвилин вже сама медитація, загрузка тієї інформації, яка повинна потрапити туди, куди повинна, щоб вона спрацювала. Тому дуже важливо максимально розслабитися, ну і перед сном це максимально найкращий час для цієї практики. Отже, ви лягаєте і ви починаєте просто про себе повторювати ту афірмацію, яку ви вибрали. Я ж повторююсь, я не рахую, скільки раз я її там повторюю, я просто йду у сон з цією фразою. От ви починаєте про себе, закриваєте очки і починаєте повторювати, наприклад, я багата, я щаслива, я здорова. Можете потрійну таку, я багата, щаслива, здорова людина, я багата, щаслива, здорова людина. І про себе повторювати. Якщо ви живете сама, ви можете прям вслух це повторювати, або сам. От.
І ви переходите вже з цими словами, ви можете це навіть візуалізувати. У мене, от, до речі, прикольна така штука, що я навіть не намагаючись це візуалізувати, але коли я максимально вже розслаблена, в мене починають з'являтися оці візуальні картинки, я багата, я здорова. Тобто я починаю візуалізувати, навіть не контролюючи це. Це дуже круто. Неважливо, як у вас це здійснюється, головне просто повторювати свою афірмацію і йти вже з нею у сон. Чому це дуже важливо? Тому що у сні, взагалі, сон – це дуже така крута штука, ще її на 100% не дослідили, але був у мене період, коли я дуже-дуже цікавилася темою снів, для чого вони нам, що взагалі, які процеси йдуть під час сну. Я дуже багато інформації про це отримала. Можливо, якщо вам цікаво, ви напишіть мені в коментарях, я поділюся, як взагалі розшифровувати свої сни, тому що сни – це робота нашої психіки. І от коли ви переходите у сон з цими установками, вони одразу йдуть до вас у підсвідомість, і вони під час сну опрацьовуються і беруться, знаєте, як за головну. Тобто ви вже прокидаєтеся загруженими цими установками, і ви вже починаєте цей день, виходячи з цих позитивних установок. Це дуже-дуже важливо для того, щоб досягати і будувати взагалі життя своєї мрії. Я не бачу в цьому нічого поганого, якщо ви будете засинати з прекрасними про себе словами, що ви здорові, що ви багаті, що ви щасливі. Це дуже круто. І це має дуже великий вплив на наше підсвідоме. І плюс, тут ще працює метод повторення, тому що всі наші установки, всі наші патерни мислення, всі наші деструктивні якісь думки, які нас тормозять на шляху нашого життя мрії, вони всі були, як сказати, загружені всі методом повторення. Тобто дитині, які постійно казали, да ти там, типу, в тебе ніколи не буде цього, да ти там не зможеш досягнути цього, він вже живе, знаєте, з цими загрузками. Тому що йому постійно батьки це повторювали, або там батьки кажуть, Боже, ти наше там нещастя. І людина думає, що дійсно йому там по житті не везе, там, або він таке ходяче лихо, знаєте. Тобто, тому що йому в голову постійно оце повторювали. Зрозумійте, що якщо людина кожен день про себе каже, що я там Я там не знаю, мені ніколи не везе, цій людині дійсно ніколи везти не буде, тому що вона постійно кожен день, вона про себе так думає, вона загружає постійно ці свої думки собі в голову, оцю деструктивну установку собі в голову. Але це дуже легко перепрограмувати, вибачте. Кожен вечір лягаєте і загружаєте в собі ту установку, і оцей метод повторення, він дуже круто спрацьовує, коли ви постійно, регулярно, я там не знаю, 7 днів вам знадобиться, або 10, або місяць. Ну я ж кажу, я здорова цю установку, я її використовувала просто для того, щоб заспокоїти свої думки і заснути. І ну, це реально, ну, якби, ну, я бачу підтвердження, що це спрацювало. Я зараз працюю над іншими своїми установками, я бачу деякі результати, я поки не буду про це розповідати, можливо, от зараз там місяць пройде, я поділюся своїми результатами, і ви обов'язково попробуйте. Давайте так, ви попробуєте це 7 днів робити кожен день, але важлива регулярність. І ви напишете через 7 днів свої результати, а потім я ще теж там через місяць напишу свої результати. Давайте будемо ділитися, друг дружку мотивувати. І мені буде дійсно дуже цікаво почути ваш досвід, тому що ця техніка для мене нова. І мені дійсно б хотіла б, я б зібрати інформацію, виходячи із ваших реальних історій. Тому я дуже буду вам вдячна за те, що ви поділитеся, як ця техніка вплинула саме на вас. Загалом сьогодні хотіла з вами поділитися цією невеличкою технікою. Як бачите, вона дуже-дуже проста, але вона дуже ефективна. Тому, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте, підтримайте мене лайком, підпишіться на цей канал, тому що дуже-дуже багато людей дивиться чомусь мене без підписки. Мої постійні глядачі, але не підписуються. Це дуже велика для мене мотивація для того, щоб створювати новий контент. І давайте зустрінемося в нових відео. Пока-пока!